То дідусь у нас застяв, схоже, і тому уникає війни, так? О, що таке? Не підеш по спині стріляє. Негайно цирк припини. Знай своє місце. Тондо застялю понизь. Ти сподівалась, що мовчки дивитись на хабство це будемо ми. Одна проблемка. Не через мене всі ми зібрались тут. Не помічала, що я та хештег сука і зроблю, як захочеться мені. На моїх плечах всі сердися, що я зухвала, та як поважати це мала. Будемо відверті, що навіть повелителі тремтять. Ви всі не в тренді, сорі вниз перегляди летять, корились паніці.
Замало інформації.
Дивуйте, що я зухвала, моя воля всіх побивала. О, пеклові геть не тямлять усього. Такі дурні не знають слова стоп. Упс, закипіла кров. Як тільки янгол впав вам всім до ніг, змінилось все немов. Стали різко злі, один не збіг. Чому від війн тікаєте? Зброю все ще продаєте. Якщо б не була я зухвала, довіру би я не втрачала. Чому без голови ти знала? Досить вже брехати. Кінець наради! Яка продуктивна нарада.